У селі Таранівка з'явився новий спортивно-ігровий майданчик. Ще одна зона відпочинку для місцевої малечі, яка відтепер матиме змогу цікаво і з користю проводити своє дозвілля. Ігрові спортивні елементи встановили поруч із вже існуючим дитячим містечком. Тут з'явилися тренажери для занять спортом, гойдалки, ігровий комплекс з гіркою. Зранку його заполонили діти, які раділи такому подарунку на початку літніх канікул.
Вчера еще открыли всего лишь вот тот один, забыла, как называется, типа велика. Открыли, не, пока что не разрешали кататься, а часов в 6 уже все открыли, кроме горки и вот этой качели. Я до 10 часов тут на вот этих качелях каталась, потому что было очень круто. А у меня есть на часах шагомер, я на том, там, где мальчик стоит в кепке, и я там пробежала 7000 шагов за 10 минут.
Будете берегти майданчик?
Да.
Не ламатимете?
Ні.
Не вистачало вам такого майданчика на селі?
Він хороший. Только на школе был, но там старшаків було много. Там не погуляєш нормально.
Які споруди ви вже випробували? Де будете гратися?
Ми всі випробували.
И больше нравится спортивное.
Будете займатися спортом тут, так?
Да. Да.
Ага. Ми з друзями приходимо.
З однокласниками. Ми вчора тут були, нас чоловік 18 тут було. Велике дякую за майданчик.
Дякуємо за майданчик.
Даний майданчик був конче необхідний, тому що він був у нас тут збудований, так би мовити, ну, власними силами за допомогою наших депутатів колишніх. Ну, він не задовольняв тих потреб, які ви бачите, який у нас колектив дитячий, дітей дуже багато. І він був потрібен в такому контексті, як він саме спортивний, такий для дітей. Цей проект був реалізований нами за допомогою комунального закладу і наших працівників провели роботи і короткий термін його встановили. Він необхідний, він буде давати свої позитив такий, діти тут будуть спілкуватися, діти будуть тут знаходити один одного.
Придбання спортивно-ігрового майданчика було профінансовано акціонерним товариством «Укргазвидобування» в рамках проєкту «Територія розвитку». Загалом його реалізація була запланована ще у 2021 році, але через війну встановлення майданчика відтермінували у часі. Дітей і батьків цього дня з реалізацією проєкту і з початком літніх канікул привітали Зміївський міський голова Павло Голодніков і представниця Шебелинкагазвидобування Ірина Березовська. Як стало відомо, в перспективі у старостинських округах, де ведеться видобуток газу, готуються нові соціальні проекти, реалізацію яких ми побачимо вже у цьому році.
Сьогодні ми перебуваємо на території Таранівського старостинського округу.
Реалізували чудовий проєкт вместе з нашими благодійниками, а це компанія «Шебелинкагазвидобування», представники якої зараз також на дитячому майданчику присутні. Відкрили в центрі Тарановки такий чудовий дитячо-спортивний майданчик. Далі тут буде встановлене освітлення, і діти будуть відпочивати на протязі всього літа, тому що розпочалися, як всі ви знаєте, літні канікули. Хочу висловити слова подяки саме «Шебелинкагазвидобування», тому що на території Таранівського старостинського округу ще у нас в роботі два проекти. Це нове сучасне освітлення приміщення школи нашої Таранівської. Крім того, це буде освітлення дорога, планується зробити освітлення дороги, яка з'єднує Безпалівку і Таранівку. Таким чином, ці два проекти повинні бути реалізовані до 1 жовтня цього року, і ми над цим працюємо. Дякую.
Дана громада дуже активно приймає участь у реалізації таких соціальних проєктів, так як громада є виробничо перспективною у реалізації наших виробничих саме проєктів. І тому реалізація таких соціальних проєктів дуже важлива для нас і для громади, і дає дуже хороший соціальний ефект. З приводу реалізації даного проєкту, він мав ще відбутися у 2021 році. Він був профінансований у 2021 році, але війна, співпраця продовжиться і сподіваємося, у кінці року зустрінемося на відкритті нових проєктів.
У дітей з'явилася нова локація для активного відпочинку. Сподіваємося, що встановлені тренажери нададуть дітям стимулу займатися спортом і тим самим зростати здоровими. Також цього дня від Товариства Червоного Хреста України кожен з присутніх отримав презент – пляшку Кока-Коли.